Сьогодні ми навчимося розв'язувати логарифмічні нерівності. Запишемо тему. Тема логарифмічні нерівності. Логарифмічними називаються нерівності такого виду. Логарифм за основою а деякої функції f від x більший, рівний, може бути або менший, рівний логарифма за основою а функції g від x. При розв'язуванні логарифмічних нерівностей, так само як і при розв'язуванні рівнянь, дуже важливо на самому початку знайти область допустимих значень. Пригадаємо, це умова того, що функції, які знаходяться під знаком логарифма, f від x і g від x повинні бути більшими від нуля. Розв'язавши систему таких нерівностей, ми отримаємо область допустимих значень. А далі переходимо до розв'язування самої нерівності. Розв'язування такої нерівності залежить від основи. Якщо основа а у нас більша від одиниці, то логарифмічна функція, як ми пам'ятаємо, зростає, зростає, і тому ми переходимо до розв'язування від логарифмічної нерівності до розв'язування такої нерівності. F від x, знак, який в нас був, такий і залишається. Якщо був більше, залишається більше, якщо був менше, залишається знак менше, g від x. Якщо ж основа а у нас менша від одиниці, але вона повинна обов'язково бути більшою від нуля, то функція спадає. Логарифмічна функція спадає, а це означає, що знак нерівності між самими функціями зміниться на протилежний. Тобто f від x, якщо тут знак був більше, буде в нас менше, і там, де був знак менше, це стане більше від g від x. Ось ця схема допоможе нам при розв'язуванні будь-якої логарифмічної нерівності. Розглянемо приклади. Перший приклад, приклад 1. Розглянемо нерівність, якої основа а більша від одиниці. Нехай нам задана нерівність такого виду. Логарифм за основою 2 х мінус 5 більше 3.
Перший крок – це знаходження області допустимих значень. Під знаком логарифму знаходиться вираз х мінус 5, і він повинен бути більшим від нуля. Отже, х повинен бути більшим від 5. А далі переходимо до розв'язування самої нерівності. Справа в нас записаний вираз логарифм за основою 2 з х мінус 5. Зліва в нас також повинен бути логарифм за основою 2, але в нас тут знаходиться число 3. Тому ми його помножимо на логарифмічну одиницю, тобто логарифм, потрібний нам за основою 2 з числа 2. Використавши властивість логарифмів, ми отримуємо таку логарифмічну нерівність. Логарифм за основою 2х мінус 5 більше логарифм за основою 2 з 8. А тепер, згідно нашої схеми, наша основа 2 більша, ніж одиниця, функція логарифмічна зростає, отже, більшому значенню функції відповідає більше значення аргументу. Х мінус 5, знак зберігається, більше від 8. Х більше, ніж 13. Накреслимо наші розв'язки на числовому промені. Розглянемо ОДЗ, це наше число 5, х більше від 5. І розв'язки нерівності, які ми отримали, це є числа більші від 13. Тому бачимо, що відповідь наша це буде проміжок від 13 до нескінченності. А тепер розглянемо приклад логарифмічної нерівності з основою меншою від одиниці. Приклад 2. Нехай нам задана така логарифмічна нерівність. Логарифм за основою 1 друга х мінус 5 більше 3. Так само, як і в першому випадку, знайдемо ОДЗ. Як ми бачимо, у нас області допустимих значень в обох виразах будуть однакові, отже, відразу запишемо х більше 5. А тепер перейдемо до розв'язування самої нерівності. Логарифм 1 друга х мінус 5 більше 3 помножити на логарифм за основою 1 друга з 1 другої.
Логарифм за основою 1 друга х мінус 5 більше логарифм за основою 1 друга з 1 восьмої. Основа 1 друга – це число менше, ніж одиниця. Наша функція логарифмічна є спадна, тому ми перейдемо до нерівності наших аргументів, але знак нерівності, який в нас був більше, поміняється на протилежний. Тобто запишемо, що х мінус 5 менше від 1 восьмої. Звідки маємо, що х менше 5,1 восьма. Накреслимо числовий проміжок. Область допустимих значень нам показує, що х повинен бути більшим від 5. А розв'язки нерівності повинні задовольняти умові бути меншими від 5,1 восьмої. Отже, ми бачимо, що у відповідь потрібно записати проміжок від 5 до 5,1 восьмої.